Привіт усім, хто вирішив провести наступних двадцять шість хвилин у компанії програми «Семестр». Ми продовжуємо гортати сторінки нашого тележурналу. Як звикло, у нас для вас найцікавіші та найактуальніші освітні новини. У сьогоднішньому нашому випуску продовжуємо подорожувати разом з проектом «Діти за мир у всьому світі». Також розкажемо вам, як львівські школярі збирають кошти для потреб бійців АТО. Та й і це не всі новини, які ми маємо для вас на сьогодні. Тож будьте разом з нами і ви дізнаєтесь більше. Львівські школярі все частіше стають ініціаторами допомоги фронту. Паралельно з навчанням наші діти активно допомагають своїм захисникам. Допомагати бійцям, здається, уже стало доброю традицією і у дев'яносто третій львівській школі. Уже не один збір коштів на потреби бійців АТО відбувся у стінах цього навчального закладу.
Цьогоріч так само ми не ста- не залишилися осторонь. Перший раз це відбувалося в жовтні е, до Дня м, Героїв. Е, І от зараз ми плануємо знову ж таки, це була м, ініціатива, скажімо так, чи прохання про допомогу е, також випускника нашої школи. Він заве- закінчив школу в дев'яносто третьому році. Зараз він є священником, отець Андрій Дуда. Він служить в церкві Святого Миколая. Е, І він сам є військовим капеланом, і він, і його четверо братів і сестер всі закінчували нашу школу, і вони всі долучаються до е, допомоги. І молодший його брат, наскільки я знаю, також зараз, власне, безпосередньо знаходиться на Сході, е, в Луганській області. І його звернення про допомогу нас спонукало швидше організувати той ярмарок, ніж ми планували. І е, це вже була наша ініціатива зробити дещо інший формат, підготувати ще такий благодійний концерт, оскільки в нас дуже багато дітей, талановитих, обдарованих, творчих, які прагнуть показувати е, свої здібності, свої таланти, своє мистецтво. І, відповідно, можемо запросити не тільки учнів, а й батьків, е, і батьків, ті, котрі в нас є багато батьків-волонтерів, багато батьків, які е, служили. Відповідно, це буде і концерт для них, а ті, хто захоче долучитися, якісь внести хоч невеличку е, суму грошей, отак от все разом. І ми сподіваємося ті гроші передати на потреби тих бійців, котрі зараз е, є для ними нагальними, актуальними.
Як запевняють педагоги, виховання чуйності та милосердя немає у звичній шкільній програмі. Але саме ці якості учні також отримують за шкільними партами. До підготовки ще одного благодійного ярмарку були залучені без винятку усі школярі. Кожен клас представляв свій стіл з різноманітними, виготовленими власноруч або за допомогою батьків різними стравами.
Наша школа проводить ярмарку кожну щорічно два рази, і це вже проводиться третій рік. Ми збираємо гроші на підтримку бійцям АТО. Це прекрасна можливість для учнів випробувати свої кулінарні таланти, добре провести час, ну і підтримати своїх захисників, показати їм, що ми з ними, передати їм гроші їм на спорядження або ж на лікування. Тобто ця акція дійсно дуже красива і дієва. Продаємо різноманітні речі – піцу, торти, печиво. Тобто все, що тільки можна продавати, ми продаємо.
Ця ярмарка для допомоги нашому випускнику, тому що він зараз травмований і е, ну, ці ярмарки зазвичай проводяться у нас завжди два рази на рік. Зараз він називається «Майбутнє е, України», і ми хочемо та, такими способами допомогти тим е, людям або навіть дорослим, які е, захищають нас.
Завітали на свято і колишні випускники школи, які сьогодні і самі стоять на захисті рідної країни.
Я боєць добровольчого батальйону ОУН. Три роки тому я закінчив дев'яносто третю школу. Мене запросили сьогодні на захід, в якому, який більш спрямований на збір коштів на потреби військовослужбовцям в зоні АТО, наших героїв. Дуже пишаюсь тим, що саме моя школа є таким оплотом патріотизму в нашому місті і дуже допомагають нашим бійцям. Сам я відбув не дуже довготривалу службу, але, надіюсь, плодорідно в селі Пісках Донецької області і отримав поранення, підірвавшись на двох ворожих розтяжках.
Тішить те, що маленькі львів'яни не стоять осторонь проблеми. Ми вже неодноразово показували вам це у наших програмах. Маленькі громадяни Львова разом з батьками збирають гроші і теплі речі, роблять листівки і обереги, щоб там, на передовій, ще раз нагадати нашим солдатам. Хлопці, тримайтесь, ви не самі, ми з вами. У Львові відбувся міський конкурс учнівської молоді «Безпечне життя, реальність, право, мрія». Метою конкурсу було залучення учнівської молоді до відповідального ставлення за власне життя, Критичного оцінювання життєвих ситуацій та ризиків, які з ними пов'язані. Діти мали змогу подати конкурсні роботи за номінаціями «Плакат», «Інформаційний буклет», «Соціальна реклама» та «Постановка шкільного форум-театру».
Цей конкурс у нас є щорічний, він проводиться вже третій рік поспіль, але ми лише міняємо тематику, залежно від того, ну, як ми вважаємо, на даний момент вона буде актуальною. Цього року конкурс називається «Безпечне життя. Реальність, право, мрія». Він є присвячений тематиці безпеки нашої молоді в соціальному середовищі, яке її оточує. Тобто зараз ми піднімали такі питання, як особливості комунікації з хворими на ВІЛ-СНІД, це є торгівля людьми, це є дитяча праця, оскільки зараз ми знаходимося, ну, в такій складній соціальній ситуації, тому ми вважаємо, що це питання є досить проблематичним. Це є проблема ранніх статевих стосунків і наслідків цих ранніх статевих стосунків. От, і як бачить молодь, тобто як з цієї ситуації можна вийти, як можна в якийсь спосіб убезпечити своє життя.
Такі конкурси і інші заходи надзвичайно, бо сьогодні ми бачимо, живемо в такий час, складний час, і зважаючи на суспільно-політичну ситуацію в країні, ми розуміємо, що діти не завжди собі вміють дати ради з тим, з тими питаннями, які перед ними ставить сьогодні життя і вимоги, які від них просить життя. Дорослі не завжди вміють собі дати ради, а діти тим більше. Тому, власне, такий конкурс, де вони не обов'язково мусять говорити, не обов'язково мусять з кимось поділитися, а можуть це викласти на малюнку, в плакаті, буклеті. Ну, а відеоролики – це взагалі особлива номінація. Там діти, режисери, сценаристи, і актори. І вони з величезним задоволенням показують все те, що їх болить, показують те, чого вони не розуміють, і показують те, чого вони прагнуть, чого вони хочуть. У нас дуже розумні діти, вони вміють це показати. І, власне, такі конкурси вчать їх знаходити правильні відповіді, звертатися до тих людей і шукати ті джерела, де відповідь на складні запитання буде саме правдивою і потрібною, і корисною їм в житті.
Нещодавно у міській раді відбулось нагородження кращих робіт. Склад журі формувався з представників учнівського самоврядування районів міста Львова та запрошеними фахівцями у сфері видавничої справи та журналістики.
Як на мене, завжди творча діяльність нашої молоді – це явище дуже цікаве і дуже потрібне. І, власне, будь-який творчий конкурс, чи літературний, чи мистецький, він показує, власне, рівень розвитку наших дітей. І тому, власне, приємно, коли діти беруться за теми, ну, будемо казати, більш такого вже навіть філософського, життєво-філософського характеру і піднімають питання, які турбують не лише дітей, а й все суспільство. І, власне, в тій ситуації приємно, що діти також, ну, переймаються тими проблемами, які турбують наше суспільство. Хоча, ну, теми Будемо казати так, здорового способу життя. Швидше ми їм повинні їх показувати своїм прикладом і впроваджувати в життя. Ну, а вони показують своє сприйняття, як вони бачать це, як вони бачать тих же ж дорослих, як вони бачать своє оточуюче середовище. І цікаво, коли, власне, засобами образотворчого мистецтва в плакаті, засобами друку буклетів, чи, скажімо, творення, власне, якихось промоційних відеорядів, вони показують своє відношення до проблеми, до світу. Ну і це, це я вважаю, що це дійсно цікаво.
Переможці конкурсу за свої доробки нагороджувались сертифікатами та корисними подарунками.
Я подавала інформаційний буклет по темі торгівля людьми. Якщо чесно, я, е, було багато тем, можна було вибрати. Я вибрала цю тему так на швидкоруч, можна сказати. Я ніколи не була ознайомлена з цією проблемою в Україні, але коли почала я готувати е, матеріали, я зрозуміла, що Україна посідає перше місце е, у всьому світі по тематиці торгівлі людьми. Е, не думала, що така загроза є зараз. Тому мені було дуже цікаво її робити. Для мене було особисто дуже інформаційне таке, е, такий конкурс. Сама б ніколи і не задумалась про торгівлю людьми або там СНІД, ВІЛ. У нас в школі дуже багато розповідають про таке, але чомусь в Україні загалом не піднімається така тема. Я не розумію, чому. В нас є дуже великий ризик такої проблеми.
Одним із переможців рубрики «Соціальний ролик» стала школа номер дев'яносто три Львова. Діти зняли ролик про те, що болить. Про те, про що говорять їх батьки, що кожен день бачать на екранах телевізорів, про війну.
Цим відео ми хотіли сказати, що кожна людина має право жити у безпеці, має право говорити, висловлювати свою думку. Також нас, ми хотіли показати, що в нас є мрія побудувати країну без обману, без лицемірства, без війни. Ми віримо, що після всього цього настане світлий час і ми будемо всі щасливими.
Я є людина, маю право у безпеці жити.
Добре вчитись, гарно відпочити і здоровим бути.
А ще я маю право говорити, і біль свого народу маю право не забути.
Я українка. Я люблю свою країну. Цього мені нікому не заборонити.
Я не дозволю зруйнувати Україну. Я не боюся по своїй землі ходити, радіти, сумувати і любити.
Я маю серце, воно хоче битись, від сліз і болю вже не може зупинитись.
Здіймемо вгору руки, небо попросити, щоби не зрадити себе і душу відчаї, щоб не продати, не згубити.
Я маю мрії, вони збудуться, я вірю.
Вони без лицемірства, без обману, без війни.
І розцвіте моя країна після буревію, і люди будуть жити.
Проект «Діти за мир у всьому світі» відвідав ще одну країну світу. У рамках європейського турне українські діти презентували ще одну карту миру у парламенті Швейцарії. Тут дітей зустріли керівники Національної ради країни, які і у свою чергу прикріпили на мапу миру і свого голуба.
Подобалося, що діти вирішили приїхати сюди. Це перейти, так сказати, кордон своєї країни, щоб приїхати в Швейцарію та щось зробити для миру. Сподівається, що Україна знову стане єдиною і що знайдуть якийсь шлях, щоб всі об'єдналися, щоб жити разом усім різними культурами, мовами.
Тут наших посланців миру зустрічала українська діаспора у Швейцарії. Хоча б здавалось, ці люди за сотні кілометрів від рідної домівки, в цивілізованій країні, з кращими умовами життя. Та все ж їх, як і нас, болить доля батьківщини.
Миру я написав здоров'я бійцям АТО, щоб вони повернулись живим і миру, добра і Швейцарії, і Україні.
Я бажала миру і щоб вони швидше верталися додому живі і здорові, щоб це все закінчилося і щоб в світі настав мир.
Дорогою додому маленькі дипломати миру завітали і в сусідню Угорщину. Тут дітей з гордістю прийняли у перлині Дунаю, серці країни, у Будапешті. Українцям провели екскурсію у величному угорському парламенті, а потім і показали місто.
Самоврядування українців Угорщини з самих початків займається благочинністю і, і займається допомогою українським дітям. Разом з фондом відродження Прикарпаття в тому році ми провели дуже таку велику акцію по відпочинку дітей в Угорщині. І цей, ця акція зараз, що «Діти за мир у всьому світі», це, по суті, продовження тої акції, яка була в тому, розпочалася в тому літові, як відпочинок дітей за кордоном.
Ну, все дуже цікаво, мені дуже все подобається, особливо тут. Таку історію я ще ніколи не знала, і мені дуже приємно дізнатися більше Про цей парламент, про Будапешт. Дуже хочу подякувати організаторам, всім дітям, що ми можемо побачити не тільки парламент, замок, а й різні країни, як живуть люди і наші однолітки, як, яка тут атмосфера, і можемо розказати це своїм друзям. Ми за мир у всьому світі.
Тут дуже, ну, дуже гарно, парламенти, вони надзвичайно гарні. Портрети, тут дуже красиво, і я дуже задоволений цією поїздкою.
Швейцарія уже сімнадцята країна мирної української місії. Попереду іще майже два місяці подорожей і вісімнадцять країн. Організатори акції задоволені зробленим і вже тішаться отриманими результатами.
На сьогоднішній день не можна сказати, що ми достукались, але все одно є великий результат, вже є те, що є домовленості в різних країнах, де можуть, куди можуть поїхати наші діти на відпочинок, на оздоровлення у ці європейські країни, в яких ми побували. А це вже десь кількість більше двох тисяч дітей, котрі мають, будуть мати можливість літом відпочити і оздоровитись у Європі. Знаєте, що всі парламентарі дуже гарно реагують і куди би не прийшов, завжди є усмішка, завжди всі раді бачити і набагато приємніше зустрічають, чим дорослих. Політики, дорослі політики зустрічають дітей набагато краще і приємніше, ніж наших інших політиків чи державних чиновників. Зараз сімнадцята країна, п'ятнадцятий парламент. І це як середина всього проекту. Знову ми появились у парламенті Угорщини. І вже мали можливість більше двохсот дітей побувати у парламентах різних країн.
За допомогою цього проекту організатори хочуть привернути увагу інших країн світу до нашої держави, до тієї ситуації та проблеми, яка склалася в Україні.
Запитуючи в учнів будь-якої школи міста, яку професію у майбутньому вони для себе оберуть, часто чуємо лікар, юрист, економіст та багато інших фахів. А от у одинадцятикласників шістдесят другої львівської школи відповіді інші. Тут чи не кожен другий школяр пов'язати своє життя хоче із географією. Адже вже багато років учні цієї школи вчаться проводити екскурсії своїм містом на оцінку.
Наше місто є дуже багате своєю історією. Вона є надзвичайно цікавою. Ну, на жаль, навіть ми, львів'яни, не знаємо її. У нас кожен будинок – це є своя історія. Діти люблять історію. Предмет такий, що всі ми його любили в дитинстві і зараз цікавимося, але знати його, щоб досконало, то не знаємо. І для того, щоб діти глибше його знали, то треба їм розказувати про історію в тому місці, де вони живуть.
Кожного року протягом декількох місяців одинадцятикласники вчать історію свого міста, вивчають легенди та цікаві розповіді, шукають найцікавіші факти та вдивляються в найдрібніші частини львівських пам'яток. І все для того, щоб пізніше провести екскурсії для учнів своєї школи. Діти навчаються цієї майстерності на декількох мовах. Тут і англійська, німецька та польська.
Ми стараємося для того, щоб вони засвоїли і більше поглиблено вивчали іноземні мови, то ці історичні маршрути, які вони опановують, разом із вчителями іноземної мови, вони перекладають на цю, на німецьку, англійську, польську іноземну мову і стараються десь е, вести якісь уривки із своєї екскурсії мовою іноземною.
Ну, воно вже декілька років це проводиться. Взагалі, ну, така цікава традиція, чесно кажучи, тому що, ну, це справді цікаво. Якби воно трохи забирає нас від тих е, буднів одинадцятикласників, знаєте, це підготовка вічна до З Н О і так далі. От, і я думаю, молодшим класам це також цікаво. Я пам'ятаю, коли ми були молодшими, ми ходили на ті екскурсії. От, і кожен раз щось різне і так далі, там теми якісь інші. І це цікаво, тому що я думаю, це наше місто, ми повинні про нього знати, знати його історію.
Е, Наш маршрут був найбільший серед всіх груп. Е, Ми вирішили, що, мабуть, більшість цих дітей, е, які вчаться в нашій школі, живуть в центрі. І вони навіть не доходять до церкви Юра. А там така краса, що її неможливо е, упустити. І тому Ми починали з Національного музею і закінчуємо, власне, церквою Юра. Окрім того, підходимо до будинку Олекси Новаківського, до пам'ятника Шевченкові і Франкові, пам'ятнику Міцкевичу і оперного театру.
Професія екскурсовода поступово перетворюється на одну з найпопулярніших у Львові, чому сприяє постійне зростання кількості туристів, які приїжджають до нашого міста. Екскурсовод для них часто є уособленням не лише Львова, а й усієї України. Тож питання, хто зустрічає гостей міста та що їм показує, розповідає, набуває неабиякої ваги. Такої ж думки і досвідчені фахівці цієї справи. Саме вони вчать дітей майстерності роботи туристичних гідів.
В зв'язку з тим, що от профорієнтація зараз як така в школах десь пішла на другі плани, а ми вважаємо, що це дуже добра справа, тому що коли людина виходить зі школи, вона повинна мати якийсь фах. От таким фахом ми вважаємо, у Львові сам Бог дав, щоб людина, дитина мала фах екскурсовода. Тому що, скажімо, в деяких країнах Європи, зокрема, скажімо, в Данії, за престижністю професії йде після прем'єр-міністра, скажімо, юриста або лікаря-юриста, йде екскурсовод, гід-перекладач, людина, яка спілкується, яка об'єднує. Тому туризм – це не тільки, скажімо, форма спілкування людей, їх духовного, фізичного збагачення і джерело поповнення бюджету, а туризм – це є народна дипломатія. Ми спільно з школою, і це за двома підписами, вони отримують посвідчення, атестат зрілості, як його називають, і тут же посвідчення. Саме головне, що це посвідчення дає право вже сьогодні вийти на вулицю, проводити екскурсії.
Львів приваблює неповторністю, колоритом, особливим стилем. Це місто легенд, загадок, а також місто театрів, музеїв, кав'ярень. Тут кожен куточок зберігає подих історії. Лише у Львові звук дощу по-особливому відбивається на старенькій бруківці, а сіру буденність забарвлюють колоритні мелодії, які виграють львівські музики. Але попри те, Львів для кожного свій, незвичний та цінний. І на сьогодні це усі освітні новини, які ми встигаємо вам розповісти. Зустрінемося з вами вже рівно за сім днів о цій же порі на Т Р К Львів. Гарного, результативного вам тижня. Бережіть себе!